Вітаю товариство! В продажі Volkswagen Golf дві тисячі сімнадцятого року випуску. Хто шукав собі живий автомобіль в такому неймовірному біло-сірому кольорі, я ще такого не бачив у вагах кольору насправді. Дуже гарно виглядає, то вам саме до нас. Пробіг даного автомобіля сто двадцять п'ять тисяч кілометрів. Це є офіційно придбаний автомобіль в Україні в руках в одного власника з автосалону. По кузову, по металевих елементах нічого ніде не фарбовано, бампера не фарбовані. На оригінальних легкосплавних дисках. З дефектів по авто невеличка вм'ятинка на правій задній дверці ось тут. І більше я нічого не бачу. Дуже-дуже гарний колір цього гольфа. Це один і чотири бензиновий двигун турбований, автоматична коробка перемикання передач. В комплектацію його входить чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, чорне шкіряне кермо, двозонний клімат-контроль, дисплей сенсорний, автохолд, старт-стоп, електроручне гальмо, бортовий комп'ютер. Подивіться на салон його. Вся історія обслуговування є в чеках в бардачку. Клієнт купив собі теж нове авто, відповідно, продав свій гольф, який в неймовірно красивому стані. По салону взагалі теж зауважень ніде ніяких я не бачу. Подивіться, яка краса. Технічно, можна про це не говорити, але скажу, зауважень ніяких немає. Ні по ходовій, ні по коробці, ні по двигуну. Два ключі. Все як має бути. Ось такий красень. Ну, оглянути автомобіль можна у місті Львові на вулиці Стрийській, дев'яносто вісім А. На майданчику хапає авто. Придбати його за повну вартість або в лізинг з авансовим платежем від двадцяти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти. І насолоджуватись сучасним ефектним хетчбеком. Вартість його становить п'ятнадцять тисяч сімсот доларів. Це є суперова ціна на офіційний автомобіль від першого власника з оригінальним пробігом та в такому стані. Тому запрошуємо вас на огляд та тест-драйв. До зустрічі, будьте здорові, бережіть себе.